Марія Іванівна, у нас питання по задачі з математики. Двоє дівчат, Таня і Олена, пішли в магазин, по дорозі знайшли 100 гривень. Таня взяла собі 70 гривень, Олена 30. Скільки грошей було б у Олени, якби вона пішла одна?
Добрий вечір, шановні батьки. Ну це ж проста задачка на логіку.
Якщо логічно подумати, то Таня криса. Вибачаюсь, якщо чиясь донька.
Максим Дмитрович, по-перше, Таня це ваша донька, а по-друге, задачка елементарна. Перечитайте ще раз умову.
А от у мене питання, як це двоє маленьких дівчат пішли самі в магазин, без когось із дорослих?
Я бабуся Олени, нікуди вона не ходила і нічого не знаходила, і ні з якою Танею вона не дружить.
Ми щойно з донькою ходили в магазин, ніяких грошей не знаходили.
Роздягайся, Тетянка.
Так, батьки, відповідь 100 гривень.
Я в шоці! Вже за правильну відповідь гроші вимагають. Що це таке робиться? Завтра буду писати заяву.